Друзі, усіх вітаю! Я сьогодні нарешті добралась до своєї грядочки з томатами. Хочу їх сьогодні попасинкувати, підживити і замульчувати. І деякі помідорки потрібно підв'язати, бо вже вони того потребують. Але перш за все прорву, чим я, власне, зараз і займаюсь. У мене тут є рядочок з морквою. Тож запрошую з собою, будемо разом це все робити. Так, одну маленьку роботу я вже зробила, морковку прорвала. Ну, дуже в нас забита земля, тому що пару тижнів заливали дощі. Ось, ну, але що маємо, те маємо. Томатики вже підросли, в принципі, на кожному кущі є цвіт, що радує. Ось в цій грядочці всі високорослі томати. Зараз перший ряд той, що під парканчиком, я підв'яжу. Я вже так практикувала, мені дуже подобаються, вони гарно опираються на парканчик. А другий ряд я пізніше підв'яжу, потрібно якусь опору знайти. Так, далі починаю з того, що буду пасинкувати помідори, деякі пасинки я раніше позривала, ось, і буду доривати ті, які повиростали. І постригаю те листя, яке повністю лежить на землі, воно вже навіть деяке обсохло. Я боюсь, щоб просто зараз після тривалих дощів фітофтора на них не взялася. Ось, то те листя, що при землі, я його краще приберу.
Так, прийшов час підживлення, в мене добриво натуральне. Я замочила у відрі послід від кроликів, залила 10 літрами води. Ось воно в мене побродило пару днів, і я зараз буду розводити і підживлювати розсаду. Я набираю 9,5 літрів дощової водички і буду додавати півлітрову банку того розчину. Ну, зазвичай беруть літрову, але він в мене дуже концентрований. Ось, бо там багатенько того посліду було, і я почну з меншої дози, скажімо так. Ось, доливаю водичкою, гарно розмішую і зараз буду підливати під кожен кущик. Приблизно вийде десь по літрі добрива.
Все, кущики мої вже підживлені. Я попередньо перед підживленням гарно змягчила біля кореня землю, щоб гарно добриво зайшло. А зараз хочу міжряддя гарно прополоти, повибирати весь бур'янець, бо я трошки там і затоптала, і подальші мої дії будуть мульчування. Мульчувати я вже буду не тирсою, так як попередній раз, тому що то така безкорисна справа була. Ось, а зараз я буду мульчувати соломою. Так, друзі, все, в мене одна грядочка повністю готова. Тут ще залишилась морква. Вона коли підросте, я просто соломою трошки більше заставлю, щоб її також замульчувати. Ось в мене ще тут залишився один ряд помідорів, які потрібно підв'язати, але це потрібно опору гарно зробити. Ось, а ось ці помідорки я так підв'язала ниточками, вони дуже класно себе будуть почувати, вони тут провітрюються біля забору, опираються і їм класно.
Я вже так робила. І в мене ще залишились ось такі грядки. Там взагалі я от мульчувала тією тирсою, вона вся просто провалилася в землю. Вчора ще в нас така гроза була, і вона просто, знаєте, забилася, як цементом стала. Поки не засохла, потрібно замульчувати. Ось багато ще роботи є. Ось ці всі бур'яни потрібно попрочищати, ці всі доріжки. Ну, одним словом, повністю навести лад в грядках. Я вже заговорююсь. На сьогодні вже поки що все, тому що вечеріє, починає помаленьку темніти. У мене ще є деякі справи по будинку, тож буду відправлятися вже в будинок. Ось, і замітила сьогодні, що хотіла підживити часник і побачила, що стрілки на ньому є. Кажуть, ну, його хорошо підживити перед тим, як обривати стрілки, бо він нібито як стресує. То я, напевно, завтра підживлю і вже там через пару днів пообриваю ті стрілки. Напевно, що буде так. І хотіла показати троянду. У мене є тут така біла плетиста гарнюча троянда, і вона вже розквітла. Ось така вона ніжна-ніжна. Дуже гарні бутончики. Вона дуже гарненько розростається, їй також потрібно, напевно, давати опору, щоб вона себе гарно почувала. Ну, в принципі, вже всі троянди починають помаленьку розкриватися. Ось тут квітничок також такий бідолашний після цих дощів, все забите. Ну, в сенсі земля дуже забита. Ось, але нічого, я через пару днів і займуся квітничком. Ось вже скоро розквітне моя красуня троянда, піоновидна, ароматна, вже не дочекаюсь. Так що ось такі справи. Помаленьку буду доводити свої грядочки до ладу і буду насолоджуватись своїм маленьким городиком. В свою чергу, друзі, хочу всім подякувати за увагу. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь обов'язково, лайкайте. Всім пока-пока.